Так, доброго дня. Невеликий обзор, на що в мене брав судак. На такий черв'ячок, це вперше я ловив на нього. Такий колір був удар, але не часто. Чорний непогано працював. Два штуки в мене з'їло чорних. Також чисто білий. Чисто білий теж всі були. У мене не було небагато їх з собою. Всі з'їло. Такі блістіночки на ньому. Теплі, теплі блістінки, скажімо. Такий темно-зелений, але без ультрафіолета він. Є ще такі ж самі з ультрафіолетом, і вони набагато краще працюють. Теж такого кольору темно-зеленого. Закончились в мене всі, брав на цей такого плану ще. Це ось якраз ультрафіолетовий. Вона такий гарно бере, працює. Рачок, але сьогодні не брав. Є ще гарніші, звісно, рачки. Це посередні так собі. Теж був такі непогані удари на ось такого плану. Такий кислотний, зелений кислотний. А також на морквяний. Такий морквяний, трошки внизу зеленого. Зверху такий приємний оранжевий колір. Також на такий колір, це типу як колір масла, але він ще світиться ультрафіолетом. Типу на нього теж гарно бере, але не такий план силікона, а трошки інакший. Там в кінці поставлю фото того силікону. І теж дуже гарно бере на масляний колір. Всього-навсього небагато. Такий масляний з ультрафіолетом, ось він. Да, це якраз він. Чорний, також білий. Не зовсім. Це я перший раз взагалі ловив на такі черв'ячки. Дуже гарно сподобалось. А в більшості на такий план, на рачки, той, що в кінці поставлю фото, масляний, а по кольорах, да, білий, такий морквяний, зелений, такий коричневий і кислотний. Там кислотний є, да. А ще ось такий хвост, такий силікончик з таким хвостом в усіх тих кольорах, але з таким хвостом. Теж дуже гарно береться, якщо він не активний, таким хвостиком ви його більш драконите, і він тоді починає більше бути. І він тоді починає брати, бути більш трішки активним. Да, ось так. І все. Грузики, там, крючечки, кому які потрібно, надіваєте. Також на ці кольори бере не тільки судак, але і щука, окунь. Доволі їм теж подобається такий колір.